Добрий день, колеги. Ну, зараз в нашій країні йде війна, і ці події дуже відображаються на житті економічному, політичному, нашому житті. За період, який я звітую, у нас були такі досягнення. По-перше, у нас було підписано, затверджено колективний договір. Колективний договір дає можливість адміністрації нашої організації здійснювати виплати нашим членам. Ще хотіла би сказати про наші досягнення. Це стосовно нашої участі, яку ініціювала профспілка працівників освіти і науки України, стосовно зборів і допомоги бійцям Збройних сил України.
Звіт голови профспілкової організації комунального комплексного позашкільного навчального закладу вважати задовільним. Звіт про роботу ревізійної комісії і доповідач у нас Куневич Ірина Володимирівна.
І не дивлячись на те, що в нас такі маленькі кошти, ми, Світлана Олексіївна сказала, до Дня української жінки, до Дня захисника України, до Нового року, квитки два роки були на новорічні вистави і на інші потреби.
І сьогодні ми будемо обирати новий профспілковий комітет.
У мене є пропозиція залишити профсоюзний комітет в складі трьох осіб. І саме тих осіб, які пропрацювали стільки років і так якісно пропрацювали. А саме Совершена Світлана Васильівна, Шуміла Світлана Андріївна і Радченко Ілона Юріївна.
Хто за? Одноголосно. Рішення приймається. Хто за те, щоб Куневич Ірина Володимирівна і Калініна Анна Георгіївна займалися ревізійною справою щодо витрат коштів профспілкової організації Київського міського будинку вчителя? Одноголосно. Рішення прийнято. Ми вас також вітаємо.